Сінгапур прекрасно закрив азійську частину чемпіонату, закріпив друге поспіль чемпіонство McLaren в Кубку конструкторів та зумів вивести боротьбу за титул на новий рівень. Остання чверть сезону розпочалась класично на просторах Північної Америки, де після душного та дощовитого міського треку F1 приїхала на засушливу та спекотну коту. Це проект «Без гальм» і наш огляд Гран-прі США. Погнали! Головною технічною особливістю в Остіні стали шини. Піреллі підвезли комплекти гуми в некласичному стилі. Замість звичного для нас формату, де три комплекти йдуть у певній послідовності, Піреллі вирішили знову спробувати ввести ноу-хау та привести наступну суміш: C1 Hard, C3 Medium та C4 Soft. Як видно, італійці привезли твердіший комплект гуми, ніж зазвичай, аби спробувати зіграти на варіативності стратегії для команд. Попередньо місцем такого експерименту мав стати СПА, але через погодні умови такий прикол вирішили перенести. Команди зіткнулись з труднощами, оскільки Техас вирізняється спринт-форматом. На адаптацію та збір даних щодо роботи гуми давалась лише одна практика. На практиці багато пілотів обирали хард, щоб зрозуміти, як правильно з ним працювати та наскільки він ефективний. Виявилося, що найжорсткіший комплект виявився пустим звуком на фоні жовтих та червоних шин. Особливо це помітно на прикладі Алекса Албона. Williams обрали на старт саме білу гуму, але вчасно від неї позбулися, перейшовши на мідіум, який працював значно краще. Лідери на прикладі Леклера побачили, що софти залишаються стійкими на довгій дистанції, тому пітстопи виявились достатньо одноманітними, з переходом з червоних шин на жовті та навпаки. До Техасу команди підвезли антикрила з середньо-високим навантаженням, щоб відігравати у швидкісних есках та інших пілотажних ділянках траси. Оновлень стає дедалі менше. Від Mercedes ми побачили нову форму охолодження заднього гальмівного каналу, а от HAAS традиційно підвезли великий пакет покращень. Повністю нове днище, яке повинно було компенсувати втрати у високошвидкісних поворотах, також вдосконалили закрилок заднього гальмівного каналу, ну і змінили форму кріплення дзеркал, яке напряму впливає на потоки повітря, що надходять до сайдподів та йдуть вздовж боліду. Поговоримо окремо про темп команд. Лідерами етапу вважались McLaren, але вони були сильними лише першу частину вікенду. На папері траса пасує MCL 39 через низькі бордюрчики та різноманітні повороти, які змушують знайти компроміс в налаштуваннях. В реальності ситуація виявилась гіршою, оскільки кола в кваліфікації у Норріса та Піастрі були з помилками. Обидва пілоти британського колективу мали корекції в есках, болід кілька разів зносило. Зокрема, Оскар занадто швидко залетів до змійки та не зміг втримати машину на виході. Спринт міг би бути успішним, якби не аварія на першому повороті, але про це згодом. Через зіткнення пілоти не змогли зібрати важливу інформацію щодо траси з новими умовами. Саме аварія напарників стала для McLaren вироком, оскільки інші команди зробили крок вперед після спринту.
Інші колективи зуміли адаптуватись до нових умов та зробили правильне налаштування. А от британці обрали дещо консервативне. Вони вирішили зробити підвіску ще жорсткішою та через це мали проблеми на горбиках. А от справжніми лідерами виявились Red Bull. Болід нарешті має широке робоче вікно, яке адаптується під різні типи трас. Можна сказати, що RB21 тепер гарно почувається на трасах, де потрібен компроміс між різними типами поворотів. На практиці Макс жалівся на ті самі горбики та бордюри. Болід на них скакав, плюсом виникала загальна недостатня поворотність. До основної кваліфікації Red Bull повністю виправили усі недоліки базових налаштувань та повернули Ферстаппену впевненість. Особливо гарно Максу вдався третій сектор, навіть попри те, що на його спробі вітер став сильнішим, ніж у пілотів McLaren та Ferrari. Тобто можна сказати, що RB21 стає максимально гнучким під різні умови. Залишилось зацінити його в дощових умовах. Найбільше Ферстаппен відігравав у змійках та наприкінці повільної шикани. У теорії для Mercedes Остін був далеко не найкращою трасою. Це трек, де багато різних типів поворотів, від низькошвидкісних до високошвидкісних змійок. W16 не вміє до такого адаптуватися. Також є спека, яка вже не так сильно впливає на темп боліда, але вносить власні коригування до темпу німецької команди. Після спринту питання щодо темпу відпали. Рассел сміливо нав'язував боротьбу Ферстаппену. Можна сказати, що негативним моментом залишилось слабке коло Джорджа в обох кваліфікаціях. W16 має гоночний темп, але погані стартові позиції здатні затьмарити та відкинути Мерседес подалі від лідерів. У кого було найбільше проблем? Звісно ж, у Ferrari. Протягом першої частини вікенду у них виникала недостатня поворотність, яку так і не вдалося виправити. Шини не працювали, підвіска взагалі не поглинала бордюри та швидко зношувала гуму. Ну і звісно, Ferrari гралися з висотою боліду, тому їхня машина постійно випадала з робочого вікна через налаштування кліренсу. Хоча до основної кваліфікації стався достатньо цікавий момент. Ми звикли до того, що власний болід Скудерія в основному підіймає, щоб не зношувати контрольну планку, але в Остіні вони вирішили піти іншим шляхом. Ferrari опустили нижче болід Шарля для більшої різкості в есках. Машина, на здивування, стала швидшою за попередню конфігурацію. А от у Гемілтона не все так солодко. За сесію кваліфікації налаштування його переднього крила змінювали аж 8 разів, тобто Ferrari не змогли віднайти потрібний баланс для Льюїса. Британець в черговий раз почував себе некомфортно за кермом SF-25. Ну а до цього всього ще додалася надмірна недостатня поворотність, яку Гемілтон не зміг виправити до гонки. На цьому технічний аналіз завершено. Етап видався неочікуваним, ну а ми рухаємось далі. Перед тим, як перейти до наступної частини огляду, хочемо подякувати спонсорам каналу. Це Олександр Паламар, Катерина Євдоченко, 47 Stories, Вільям Пі Міліган та Максі Вайлд. Доєднатися до списку наших помічників легко. Треба натиснути на відповідну кнопку під відео та обрати рівень підписки – картингіст або пілот. Нас можна підтримати через Приватбанк та Монобанк. Всі реквізити в закріпленому коментарі під відео. Також не забувайте донатити на наші сили оборони. Це зараз найголовніше для всіх нас.
Ну що ж, тепер ми знаходимося саме на тому місці, де інтрига в боротьбі за чемпіонство реальна і де кожна помилка, навіть маленька, коштує дорого. Найкращим місцем для продовження цієї боротьби стала Кота, з якою F1 продовжувала контракт аж до 2034 року. Цього разу вікенд в Остіні був зі спринтом. Дирекція гонки знову оголосила про теплову небезпеку на трасі, адже за прогнозами температура на вікенд стабільно мала триматися на позначці вище 30 градусів за Цельсієм. В огляді ми розповімо, як все було, та оцінимо виступи команд за вікенд. Почнемо з однієї єдиної практики, на якій у команд було завдання вивчити склад всіх видів гуми. В технічному огляді ми розповіли, що саме було не так. Про це команди дізналися після небагатої на події сесії. Всі вони проїхали більшість часу на хардах. Був один червоний прапор після уламків від боліда Ленса Стролла. Карлос Сайнс мусив завершити сесію достроково через поломку коробки передач. Окон мав серйозні проблеми з гальмами і ледь не вилетів з траси в 11-му повороті, витиснувши педаль гальм на повну. Ну і на завершення у Шарля Леклера виникла поломка з коробкою, та ще й така, що монегаск надихався мастила, яке витекло при поломці. Прикре дострокове завершення сесії не дало гонщику Ferrari випробувати машину на софтах. Це стало причиною складнощів для нього в майбутньому. Чемпіони мали сильну машину. Норріс кваліфікувався на спринт другим, а Піастрі третім. Поступилися, звісно, нікому іншому, як Максу Ферстаппену. Круто стало на старті спринту. Круто для тих, хто вболіває за Макса. Він вийшов трохи невдалим для Норріса, який втратив перевагу на розгоні та був змушений оборонятися. Піастрі намагався скористатися можливістю для обгону. Оскільки Ландо зайшов у поворот широко, австралієць перехрестив траєкторії і по внутрішній мав обганяти напарника. Неуважність зіграла дуже злий жарт. Гюлькенберг, який стартував позаду на четвертому місці, став заручником ситуації, коли в один момент був затиснутий сендвічем між Піастрі, який налетів на нього справа, та Алонсо, який затиснув зліва. Це призвело до такого собі боулінгу. Гаук зачепився за Піастрі, а останній вибив Норріса. Гонщики McLaren зійшли з траси з серйозними пошкодженнями, обидва мали поломки з задніх підвісок, і це вибило їх з темпу на решту вікенду. Наша оцінка за спринт-частину 4 з 10. Після прикрої аварії в спринті гонщики Папаї почали відчувати дискомфорт в керуванні болідом. Ми зазначали в технічному огляді, що машини зробили жорсткішими, і це точно негативно вплинуло на швидкість обох гонщиків. І якщо Норріс зміг мінімізувати втрати та кваліфікуватись на основну гонку другим, то лідер чемпіонату не зміг знайти своє швидке коло та обмежився стартом шостої позиції. У гонці виділився лише Норріс своєю боротьбою з Леклером. Програвши позицію на старті, Ландо відчайдушно переслідував гонщика Ferrari більше 20 кіл. Попри перевагу в темпі, McLaren бракувало швидкості на прямих, і це прямо впливало на успіх британця у цій боротьбі. Врешті-решт Норріс обійшов Леклера та після дивних стратегічних рішень знову опинився позаду нього. На щастя, його темп був ще кращим, і обійти Шарля цього разу було набагато легше. Ландо фінішував другим та продовжує відігравати очки в напарника, який провів всю гонку на п'ятому місці та не мав навіть шансу на боротьбу з кимось попереду. Обидва стабільно програють очки Ферстаппену, і переламати такий хід подій їм поки не вдається. Наша оцінка за основну частину етапу 7 з 10.
Срібні стріли знову опинилися у доволі звичному для себе посередньому становищі. У спринтоквалі гонщики зайняли п'яте для Рассела та 11-те для Кімі місця. Спринт все ж виявився щедрим для обох. Рассел приїхав другим, скориставшись хаосом на старті, а Антонеллі зумів вибороти собі восьме місце та забрати останнє очко. Наша оцінка за спринт-частину 7 з 10. Гонщики німецької команди перенесли свої успіхи з першої половини вікенду в її основну частину та кваліфікувались Рассел четвертим та Кімі сьомим. В гонці все обернулось доволі сумно. Рассел програв на старті дві позиції та фінішував шостим, а Кімі мав прикре зіткнення з Карлосом Сайнсом, який спричинив аварію. Італійця відкинуло після цього на останнє місце, а відігратись він зміг лише на 13-те. Оцінка за основну частину етапу 5 з 10. Макс Ферстаппен і компанія знову показали, що готові до кінця боротися за п'ятий титул для нідерландця. Але концентрація на першому номері команди була занадто загостреною. І зрештою Юкі випустили занадто пізно на другу спробу в першому сегменті спринтоквали, і японець закінчив сесію 16-тим. Керівник команди Лоран Мекіс визнав, що команда зробила помилку, і вибачився перед гонщиком. Чинний чемпіон, у свою чергу, виборов пол. Спринт виявився чудовим доповненням до вікенду для Макса. Зі сходом двох McLaren Ферстаппен відіграв цілих 8 очок у особистому заліку, а Юкі прорвався крізь куряву хаосу на сьоме місце. Потужний відіграш та домінантний заїзд у спринті отримують від нас 8,5 з 10. Юкі все ще важко знайти швидкість на одному колі у своєму боліді. Команда в основній квалі зробила все правильно, але Цунода не знайшов себе на трасі та показав лише 13-й час. Макс, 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 Супер Макс. Та сама людина, яка після гран-прі Угорщини сказала, що навіть не дихатиме в потилицю McLaren, стала ходячим кошмаром для помаранчевих. Домінантний забіг продовжився. Ферстаппен забрав пол за одне швидке коло у фіналі квали з різницею майже 3 десяті від другого місця. Японського самурая було не зупинити в гонці. Юкі зумів прорватися на сьоме місце, скориставшись інцидентом Сайнса Антонеллі. А Макс? Ну а що Макс? Знову домінантний заїзд, купа відіграних очок у McLaren, і таке враження, що його вже не зупинити. Оцінка за основну частину етапу 8 з 10. Друзі, перш ніж натиснути на газ, перевірте, чи ваша страховка в нормі, бо навіть чемпіон без неї на трасу не виїде. З Hotline Finance це робиться швидше, ніж пітстоп у Red Bull. Кілька кліків і ваша автоцивілка готова. Їдете за кордон на власному авто? Не забудьте про зелену карту. Без неї вас навіть до старту не підпустять. Плануєте відпустку? Оформіть туристичну страховку, щоб будь-який форс-мажор не став фінальним колом відпочинку. А якщо хочете трохи спокою на трасі, беріть міні-каско і карту Hotline Assistance. Бо коли щось трапляється, краще мати команду підтримки 24/7. І головне, для наших глядачів знижка 10%. Просто введіть промокод «Безгальм» на сайті Hotline Finance. Hotline Finance – твоя страховка без гальм.
Це був відрізок етапу зі змішаними емоціями для команди Сілверстоуну. Спринт квала швидко закінчились для Ленса Стролла, який зайняв 14 місце на старт спринта. А його вічно молодий напарник Алонсо здобув шосте. Спринт обійшовся жорстоко з командою. Алонсо налетів на Галка і був змушений зійти на старті, а під кінець 100-кілометрової гонки Стролл переоцінив свої можливості пізнього гальмування та вибив Естебана Окона з траси у першому повороті і був змушений також закінчити гонку достроково. Цей інцидент коштував канадцю плюс 5 місць на старті основної гонки та 2 штрафні бали до суперліцензії. Провальний початок вікенду, який отримує від нас 2 з 10. У проваллі так і залишився Ленс Стролл, який не зміг витиснути нічого більше за 18-й час у першому сегменті квали на гонку. Алонсо продовжує виконувати роль Атласа та тягне всю команду за собою. Іспанець зумів вибороти 10-те місце на старт гонки. От як виборов, так і зберіг у гонці. Це не було весело для Алонсо, але результативно. Весело було для Стролла, який боровся з усіма, кого бачив, і доборовся до 12-го місця. А наша оцінка за основну частину етапу 5 з 10. Про них ми теж поговоримо швидко. Галк гарно провів спринтоквалу, взявши 4-те місце. Для Бортолето сесія була жахіттям. Він виїхав за межі траси у першій спробі, через що його час було анульовано. Другу спробу бразилець тупо не встиг розпочати і закінчив квалу на 20-му місці без встановленого часу. Сам спринт пройшов у гіршому стилі. Ми вже знаємо про аварію, в якій Галк невинний, але спочатку керівництво McLaren звинувачило саме німця у подвійному сході своїх машин. Та згодом Зак Браун вибачився перед гонщиком і визнав, що був неправий. Після аварії Галк опинився у другій десятці та закінчив спринт 14-тим, на дві позиції нижче за напарника. Сумбурна перша частина вікенду, яка отримує від нас 3 з 10. Проблеми не відпускали Бортолето і надалі. Бразилець не мав змоги знайти свій темп протягом вікенду, і це вилилось у прикрий результат у квалі до гонки – 16 місце. Його досвідчений напарник навпаки був у доволі переконливій формі. Гюлькенберг був претендентом на вихід у фінал кваліфікації, але його помилки та виїзд за межі траси на останній спробі у другому сегменті вилились лише в 11 місце на старті. Ніко Гюлькенберг таки показав, що був по-справжньому швидким цього вікенду, та виборов 8 місце по-своєму стильно. Бортолето натомість завершив свій провальний вікенд, фінішувавши 18-тим. Оцінка за основну частину етапу 6 з 10. Для гонщиків Скудерії спроба відразу знайти темп вкотре завершилась безуспішно. До цього додалися ще проблеми Леклера в практиці. Спринтоквала для червоних стала пробіжкою по лезу бритви. Кожен сегмент став випробуванням, яке гонщики італійської команди перебороли, проте успішними результатами не пахло. Лише восьме для Гема та 10-те для Леклера місця на старт спринту. Гарний старт спринта від обох гонщиків.
Перекреслив смугу невдач. Вони оминули аварію, поборолись трохи між собою, де переможцем вийшов Льюіс, та завершили спокійно під жовтими прапорами на четвертому та п'ятому місцях. Непоганий відіграш з непоганими очками на старт вікенду отримує від нас 7 з 10. Відіграш продовжився й надалі, адже Ferrari по-справжньому змогли розкрити потенціал машини та впевнено забрати собі третє для Шарля та п'яте для Льюїса місце. В гонці у червоних все йшло як по маслу. Ми вже й не пам'ятаємо, коли таке востаннє було. Леклер гарно боровся з Ландо, а Льюіс був тим, хто терпляче чекав на схід обох. Жарт. Фінішували пілоти Скудерії третім та четвертим. Позитив від гарного командного виступу затьмарює той факт, що Гемілтон побив антирекорд, та тепер має 19 гонок за Ferrari без подіуму. Залишається сподіватися, що семиразовий чемпіон завершить сезон хоча б з одним подіумом за червоних. А наша оцінка за основну частину етапу 9 з 10. Судові справи McLaren, деталі контракту Джорджа Рассела, некерований Альпін. Про все це, а також інші новини та інсайди у нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь, аби знати все найважливіше зі світу Формули 1. Американська команда на домашній трасі почала вікенд не найкращим чином. Загальна продуктивність машини знову була заслабкою, і спринтоквала це показала – лише 16 та 18 місця. Спринт подарував надію на малий успіх, коли Оллі Берман в певний момент боровся з Кіммі Антонеллі за 8 місце. Та помилка при обороні, а саме виїзд за межі траси та збереження переваги, став результатом штрафу в 10 секунд. Це опустило британця на останнє місце, яке було ще активним – 15-те. Окон, як ми вже пам'ятаємо, вибув зі спринту через аварію зі Стролом. Наша оцінка за спринт-частину 3 з 10. Окон зберіг свій брак швидкості на основну квалу та забрав лише 17-те місце на старт гонки. Олівер Берман на останню чверть сезону покращує свою статистику, знову вийшовши у фінал квали та зібравши коло гідне 8-го місця на старті. Для Окона цей вікенд видався далеко не найкращим, і гонка не стала винятком. Француз не міг нічого зробити у своєму становищі та проїздив всю гонку у другій десятці, фінішував 15-тим. Його напарник був на зовсім іншому рівні. В один момент Берман зазіхав на сьоме місце Цуноди, та у пориві битви та необдуманих рішень на 35-му колі Берман був занадто оптимістичним, йдучи на пізній маневр, але мав в останній момент уникнути зіткнення з японцем, від чого його розвернуло і він втратив позицію. Все ж британець довіз до фінішу 9-те місце та заслужено отримує новачка етапу від редакції. Оцінка за основну частину етапу 6 з 10. На диво, команда з Фаенци не показала нічого особливого. Спринтоквалу завершили у другому сегменті на 12-му та 15-му місцях. Ну, хоча б Ловсон трохи повеселив у маленьких перегонах з Цунодою. У спринті теж переважно запалював лише Ліам, але йому трохи не вистачило. 9-те місце на фініші, тим часом як Аджар фінішував 12-тим. Наша оцінка за спринт-частину 5 з 10.
Квала до основної гонки почалась для команди з великої неприємності. Буквально на першій спробі пройти швидке коло Ісак Аджар втратив зад машини в есках та вилетів з траси в захисні бар'єри. Ліам Ловсон протримався довше в сесії, ніж напарник, дійшов до другого сегменту і там вибув з квали, зайнявши 12 місце. Для молодших биків основна гонка була спробою досягти мінімального успіху. Ліам Ловсон у своїй спробі не зміг перемогти Фернандо Алонсо та фінішував 11-тим. Ісак Аджар взагалі не мав шансів, аби навіть виїхати вище 15-го місця. Француз не зміг стрибнути вище голови, відіграв лише 4 позиції та фінішував 16-тим. Оцінка за основну частину етапу 4 з 10. Надихнувшись ліврею 2002 року та її духом, Williams розпочали вікенд з хорошим темпом. Спринтоквала минула доволі спокійно для обох гонщиків. На це вказують закріплені за ними місця – 7 Сайнс та 9 Албон. Успіх у квалі перенісся на сам спринт, де завалом на старті скористались обидва. Сайнс прорвався на третє місце, а от Албон застряг на шостому за Ferrari. Ці місця гонщики закріпили та довезли до фінішу, продовживши набір очків щоетапу. Наша оцінка за такий перформанс 9 з 10. Команда втримала свій темп на основній події етапу, та все ж Алекса Албона на ранніх стадіях кваліфікації спіткала невдача. Гонщик проїхав швидке коло, яке стало восьмим найшвидшим часом, але виїзд за межі траси на передостанньому повороті перекреслив всі старання і відправив тайця в кінець пелотону на 19 місце. Сайнс зберіг свою вдачу та показав швидкість свого боліду, який привіз гонщика на 9 місце на трасі. Для Williams у гонці все перевернулося з ніг на голову, як ні для кого іншого. Сайнс спровокував аварію, яка вибила його з гонки та стала наслідком штрафу в 5 позицій на старт Гран-прі Мексики та двох штрафних балів у суперліцензію. Алекс Албон обмежився нудним заїздом, який він завершив на 14-му місці. Оцінка за основну частину етапу 3 з 10. У другій половині чемпіонату французи пробивають фанатів на сльози своїми виступами частіше, ніж шансами на гідні результати. 13 та 17 місця у квалі до спринту. У самому спринті просто піднялися вище завдяки сходам інших та штрафу Бермана. Всі події допомогли їм фінішувати на 10 та 14 місцях. Вкотре блідий виступ команди незалежно від формату. Наша оцінка 4 з 10. Промінчик надії все ж промайнув над французькою командою. Гонщики вперше за тривалий час вийшли у другий сегмент квали вдвох. Але на більше їх не вистачило. 14 для Гаслі та 15 для Колапінто місця на старт гонки. І як ми вже сказали, виступ, який пробиває на сльози. Оцінка за основну частину етапу 2 з 10. Ми починаємо захоплюватись пожежею в чемпіонаті, яка почалась після спекотного гран-прі США. А як щодо вас? Пишіть свої враження від етапу та від цього відео у коментарі. Так ви сприяєте розвитку українського Ютубу. З вас, як завжди, вподобайка, підписка на канал, якщо ще не підписані, та обов'язково натисніть на дзвоник збоку, щоб не прогавити нові відео. Всім па-па!